Всім привіт, друзі! Зараз покажу наших малеч наш. Така вона жвава вона. Є декілька такі, які не жваві. Дивіться, які вони жваві. Ой, всі втікають, всі втікають від мене, всі втікають. Ай, клюються ще навіть. Що ж гівнюки маленькі. Ай, всі втікають. Не можу нікого зловити. А покажу свою. Давайте якось придумаємо якесь її ім'я. Моя улюблена ципітка. Всі втікають від мене, а зараз ловлю тебе. Ай! Останній вилупилось американчик такий. А, яке воно гарненьке. Що втікає від мене, гівнюшок маленький. Так вони бігають. Треба вже поміняти цей. Не під лампою гріються, у них тут температура нормальна. Такі вони. Ай, зараз з'їм всіх. Ганяють так собі вони. Так, друзі. Це їм скільки вже? Ну, рахуємо. Я рахую 4 дні. 3 дні, так. Такі жваві у нас.